Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю вас. Це програма «Дорогі депутати», програма про український парламент.
І цього разу у випуску про таке.
Чи проливають декларації доходів світло на реальні статки депутатів, як у нас і як у них? Права рука Ляшка. Андрій Лозовий про будні Радикальної партії, крутий характер її лідера та стосунки всередині коаліції.
О, тиран, за ужас просто, да. Кричить, матюкається, б'ється.
А серйозно?
Я серйозно це.
І нехай цілий світ зачекає, як Комітет з питань правової політики гальмує розгляд змін до Конституції.
Саме у цьому бізнес-центрі знаходяться офіси таких політичних сил, як Народний фронт, а також Радикальна партія Олега Ляшка. Про історію останньої ми сьогодні вам розкажемо у рубриці «Партологія». Поговоримо із заступником керівника фракції Андрієм Лозовим. Так, а тут ще й Народний фронт, та, офіс є?
Да, у них дванадцятий, одинадцятий, по-моєму.
Ага, а як так вийшло, що ви в одному бізнес-центрі?
Ми в орен... Вони в оренду знімають, навіть знаю, в кого це ви в них спитаєте, не скажу.
Ага.
Е, у нас тут Сергія Рибалки офіс, частина на партію. Партійний офіс взагалі в сусідній вежі.
Ага.
Колись дуже давно куплений Олегом Ляшком, коли ще будинок не був добудований.
Так а хто в цьому офісі, як правило, сидить?
Олег Ляшко, Сергій Рибалка, я і Ігор Мосійчук. Тут у нас телевізор.
Андрій, о, так у вас тут...
А, убрали пятно.
Так у вас двокімнатний тут апартамент. Що ви?
Можна я на, на хвилину відійду умитися, що такий дурдомний день.
Можна.
Що, чай каву будете? Sorry, тут не зовсім прибрано, тут, якщо чесно, завжди так.
Да?
Типова робоча атмосфера. Екскурсія вам провести. Не все.
Да, розказуйте.
Я коли ми в'їхали сюди, я думав, чий портрет повісить. Порошенка принципово не буду, Ляшка портрет, я його щиро називаю вождем, але виглядало б підхалімством.
Ну, він же висить.
Повісив, да, це потім було. Повісив Коновальця, тому що, як на мене, і, до речі, пан Юрій Шухевич зі мною згоден, один з наших героїв найбільш недооцінений. Це в Маріуполі, це вже після звільнення де-факто, коли зачистка йшла по вулицях. Тоді от там за хвилин п'ять до цієї фотографії метрів від Ляшка куля пролетіла, тобто ледве не пристрелили Сергія, його охоронця. Потім тут появився такий культ лічності. Це мені Осман подарував, він знає, що мені дуже подобається ця фотографія. Конфети всі сажали, мені як завжди не осталось. Це от подарив Сергій Позняков, мій адвокат і помічник, ніяк не дійдуть руки повісити. Суд Камбіса. Коли е, перський цар Зезамні наказав судді Камбіса, який взяв хабаря, я працюю в комітеті з питань правосуддя, і більше чотирьох суддів вже завели призначення. Наказали судді хабарника здерти шкіру, потім цієї шкіри пошили крісло, на якому сидів наступний суддя, е, син цього корумпованого судді Камбіса, і далі всі інші судді. Це телевізор, ну це
Що не, не дивитесь, да?
Ні, ніколи. Він взагалі це ікона, це Ігор Мосійчук подарував на день народження ще, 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 мину...
Що це, це вона бісером?
ще минулий, це в тюрмі якісь робили. То есть. Дуже, а це вила подарували в Лубнах на Полтавщині. Це календар зброї, я дуже люблю холодну зброю, тут, тут нічого не...
Холодно любите, а вогнепально?
Да. Ну, взагалі люблю, але вогнепальну теж, і теж трошки, але більше люблю холодну.
Теж трошки є, у вас є зброя, так?
Да. Да, це хаб.
А дозвіл є?
Да, є, є дозволи, звичайно.
Угу.
Ну, це до депутатства ще є дозвіл на автомат, на два пістолети. Це, це хабарі, я жартую, насправді це дарували.
Угу.
Це на Закарпатті подарували, вибач, це кальвадос якийсь дуже старий, от буде свято.
Угу.
Це Чача, це один знайомий з Грузії привіз. Книг тут мало, я читаю в основному там вдома або відрядження в машині. Це, до речі, це дуже люблю бульдогів французьких, мене в самого, от Іван Петрович.
Угу.
А це... Да, да, ні, ні, це...
Іван Петрович, це ім'я собаки ваше?
Да.
Так а де ви збори там партійні, наприклад, проводите?
Пішли покажу. Щирі вітання. Ну, тут зазвичай проводимо.
Добрий день.
Це актив Київської міської організації.
Доброго дня. У нас виникає.
Бачите, ми з вами зриваємо нараду, що кажуть, що журналісти не провокатори.
Тому ми чітко повинні розуміти, що наше головне завдання – це допомога людям.
А це чи, чи це кабінет? Я, до речі, не знаю. Хороший, надо.
Треба його освоїти, так?
Не знаю, чесне слово, раніше пустий стояв. Бачите, яка спадлюка обляпала вже. Саме святе, що в нас є, прапор партії.
Це ви вже готуєтесь до місцевих виборів, я так розумію.
Та ми ж завжди готові. Ми працюємо, що вибори, що не вибори. Тому, розумієте, в тому біда, да, що політики працюють тільки перед виборами, да, перед виборами всі їздять в АТО, перед виборами всі допомагають людям, перед виборами всі обіцяють, хто що хоче, хоч до одного місця прикладай.
Між виборами.
Це я вам показувати не буду, це закритий документ. Беріть чай тут. Акварель. Це ватник. Це бульдог.
А це коли ви встигаєте малювати?
Це пантера. А ну це ж не коли все встигає той, хто нікуди не спішить. У мене стоїть мольберт зазвичай в кабінеті. Це Маріуполь в період окупації горить. Це натюрморт. Ідеологія е, радикальної партії Олега Ляшка – це україноцентризм, тобто інтереси України і українського народу понад усе. Це може звучати в якійсь мірі абстрактно, але це такі є.
Ви згадали про те, що вона заснована у дві тисячі десятому році, і називалася вона тоді Українська радикально-демократична партія, так?
Ні, це дивіться, це взагалі мутна історія. Мене дивує, що преса про це рідко питає, як було.
Угу.
Е, можна було купити партію.
Угу.
Е, невеликі гроші, тоді я не знаю, скільки зараз, тоді там за, за п'ятдесят тисяч доларів можна було купити партію, щоб от в порядку були усі-всі документи. В Можна було домовитись з кимось, да, що ми там обіцяємо місце в списку, там примарне на той час,
Угу.
і забираємо якусь партію. Можна було взяти е, там за зовсім дешево якусь партію з не дуже хорошими документами допрацювати.
А заснувати нову?
А ми почали засновувати нову. В той момент, коли вже були готові на відсотків на сімдесят всі документи, коли зібрані підписи, виходить некий Влад Теліпко, голова Української радикально-демократичної партії, і пропонує, що я її перейменую, давайте так, то так, будемо в одній команді.
І де зараз Теліпко?
Кудись пропав, уїхав за кордон, якийсь момент, там через два місяці перестав виходити на зв'язок.
Угу. Тобто його не брали в список, та, оцей на останній парламентський?
Він тупо кудись пропав.
У вас зараз в фракції двадцять, двадцять один партієць.
Да, да.
О, о,
Ну, ще чоловік вісім в найближчий час от почне заходити. Дуже багато хто тягнеться з парламенту. Тобто позафракційні, патріотично налаштовані, Б П П, люди в Народному фронті. Що попри всі там бажання Порошенка, Льовочкіна, всіх інших розвалити фракцію, тільки одна людина пішла, і то ми самі вигнали там Мельничука непритомного. Він справді був в окопах, він справді брав участь в боях, але коли героям Айдару, я багатьох з них знаю, прикривається відвертий віджими бізнесу в інтересах одного олігарха, це просто це.
ну, але ж, ви, я думаю, ви знали про це до виборів, коли він попав в список.
Ну, коли вже попав, вже воно почало вилазити, ну як, тобто в процесі виборчої вже ж було пізно виключати. Намагалися його от пояснити йому, що так нельзя, ну, сталося те, що сталося.
Угу. Як взагалі,
Я особисто, до речі, був проти включення його в список, і багато партійців теж, але є вождь, було рішення.
як добивається цієї дисципліни Олег Ляшко?
О, тиран, за ужас просто, да. Кричить, матюкається, б'ється.
А серйозно?
Я серйозно це, коли хтось себе погано... Демо, дай мені цигарку ще одну. Е, коли хтось себе погано веде, може там руку підняти.
Що він на дівчат матюкається?
Ні, з дівчатами він коректно розмовляє, на, на ви, то есть, то, не, не матюкається. Хоча, якщо себе погано ведуть, теж сварять.
Угу.
І йому вдається команду тримати дружно. Ми там обідаємо часто разом, тобто на рибалку їздимо.
Чотири помічника Олега Ляшка стали депутатами. Це за, за вислугу років чи як?
Та ні, ну кожна команда...
Чи була така амбіція стати політиками, ну, народними депутатами?
Ком, ком, в когось була, в когось не була. Всі ми лідеру помічники, навіть зараз. Я про інше, про те, що це там помічники буде не принеси, подай, пішов нахер. Це, це всі люди виконували функціональні обов'язки. Тобто Купрієнко, Амельченко відповідали за Чернігівщину. Там Олексій Кириченко, це там зараз наш голова виконкому, на ньому тримався там якийсь внутрішньокомандний менеджер в значній мірі. Ленський – це в принципі незамінна людина, якому тримається, трималося і тримається стільки всього різного, який там повністю відповідає за там господарські, фінансові питання. Я розумію, що це правильно по суті державне фінансування, але проти поясню, що. От ви поясните бабушці, в якої там тисяча гривень пенсія, в тому, що це, що треба партії фінансувати за державний рахунок. Вони нас проклянуть. Безумовно, да, там от є якісь європейські, американські норми, але ми повинні розуміти, що у нас не та ситуація.
І в Україні, я думаю, державне фінансування, воно не, не, не знищить політичну корупцію, на жаль. У нас ми відкриті, ми говоримо, хто дає гроші. Тобто це партійці наші, яких там більше можливості. Да, там Валерій Вищевський, який там до віце-прем'єрства бізнесом займався двадцять років, Сергій Рибалка, от його офісі сидимо, який там п'ять тисяч людей дає робочі місця, Сергій Скуратовський. Як? Люди переросли ці амбіції, вони бізнесом не займаються. Це була от жорстка умова, яку Ляшко ставив.
Як взагалі формувався список? Це така особиста ініціатива.
Сидів Ляшко в кафе і писав список.
Серйозно?
Можу злить де та.
Те, що Олег Валерійович так довгий час був в «Батьківщині», якось, ну, відображається на співпраці з Юлією Володимирівною?
Слухайте, ну у нас в Верховній Раді досі багато людей, які тривалий час були в ка пе ес ес.
Не так вже й багато.
По-моєму, крім, крім «Самопомочі», здається, нема, да, крім «Самопомочі» нема парламентської фракції, де не, не, нема колишніх членів партії «Батьківщина». Найпотужніша опозиційна партія тривалий час. Це логічний процес.
Знаєте, чому ми сьогодні тут? Щоб пролити трохи світла на темне минуле депутатських декларацій. І в цьому нам допоможуть журналісти-розслідувачі. Тут знаходиться їх трошки засекречений офіс. І тут ми зустрічаємося з Денисом Бігусом. Отже, Денисе, стосовно декларацій на сайті, скажімо, Верховної Ради, наскільки вони інформативні для тебе, як для журналіста-розслідувача, що з них можна дізнатися? Можемо подивитися?
Можемо подивитись. Декларація на сайті Верховної Ради, вона має всі ті самі недоліки, що і звичайна декларація. А з точки зору інформативності, в нас сама декларація на сьогодні сконструйована таким чином, що дізнатись про неї, з неї щось суттєве про людину доволі важко.
Ми маємо депутатів, і ми хочемо розуміти, що депутати, а, не займаються політичною корупцією, б, вони не є лобістом, наприклад, своїх інтересів, у них немає конфлікту інтересів, якщо вони займаються бізнесом. Чи це якось відображається в цих деклараціях?
Якщо людина сумлінно заповнює цю декларацію, то вона ще може щось там якось відкритись. І, і те, навіть в тих, хто хоче, ну, реально її заповнювати, виникають дуже багато питань. Я заповнював, наприклад, декларації там для громадської ради. Є пункт «Вкажіть ваші ем, гроші на рахунку банку». Станом на, на яке число? Та, ну, тобто, якщо я кажу, я, я можу абсолютно чесно, та, ем, не чесно, коректно, та, знімати гроші з банківського рахунку, писати нуль і потім їх повертати назад. Ну, я взагалі не знаю, хто цю форму розробляв, але вона надто невдала.
Чого там бракує? Що треба додати?
А, там бракує, знаєте, не, не, не стільки доходів, скільки видатків.
Там, там бракує операцій з нерухомістю, там бракує операцій з банківськими рахунками, там бракує, бракує того, що ми умовно назвемо рухоме майно не в сенсі автомобілів, та, а в сенсі, не знаю, якогось там діаманту та коштовностей. Дивна ситуація з, наприклад, подарунками, та, тому що в нас одні судді тут, не знаю, пишуть про подарунки на і, і виграші на шість мільйонів, так, і абсолютно не вказується, а, а що це, власне, за там гроші, та звідки вони, хто їх подарував.
Прозоре декларування доходів депутатами парламентів – поширена практика в багатьох країнах світу. Її мета – попередити політичну корупцію та відділити бізнес від політики. В деяких країнах напряму заборонено мати приватний бізнес або частку в ньому. Особливо суворі заборони щодо цього існують в США. Конгресменам категорично заборонено заробляти за межами Конгресу, навіть отримувати гонорари за виступи. Крім того, не дозволяється приймати будь-які подарунки вартістю понад п'ятдесят доларів. Під заборону потрапляють також обіди за чужий рахунок, оплата транспортних послуг, проживання і розваги. Навесні цього року США сколихнув скандал з сенатором Бобом Мендесом, якого звинуватили в корупції. За даними слідства, він отримував від свого товариша-офтальмолога подарунки, фінансування виборчої кампанії, оплату авіаквитків, проживання в готелі і абонемент в гольф-клубі. Сенатор не вказав ці факти в декларації. Набагато ліберальніші норми щодо депутатських підробітків діють в німецькому Бундестагу. Єдине обмеження – детальні звіти і декларування подарунків та винагород. Окрім того, депутати, які займаються адвокатською діяльністю в несесійний час, мусять оприлюднювати прізвище своїх клієнтів, щоб попередити прихований лобізм. З шістсот двадцяти членів Бундестагу кожен третій живе не лише на зарплату депутата. У Великій Британії також дозволено мати побічний дохід, причому декларування є обов'язковим лише для тих депутатів, хто має статки понад шістдесят тисяч фунтів. Водночас всі доходи, які перевищують один відсоток від зарплатні, підлягають перевірці. Всі парламентарі також декларують свої фінансові і нефінансові інтереси, зокрема приватний бізнес, частки в акціонерних товариствах, участь у громадських рухах і так далі. У Франції депутати національних зборів не мають права працювати поза парламентом. Виключенням є викладацька діяльність та служба в церкві. Подарунки не заборонені, але їх необхідно декларувати. У Швеції і Голландії депутат може заробляти поза парламентом, але в такому разі втрачає зарплату з держбюджету. Європарламентарі щороку декларують свої фінансові інтереси, які публікуються на сайті. Вони зобов'язані повідомляти також про те, що може призвести до конфлікту інтересів в ході виконання своїх обов'язків. Відповідно до оприлюднених декларацій сімсот п'ятдесяти одного парламентаря Європарламенту за дві тисячі чотирнадцятий рік, середнім щомісячним побічним доходом члена Європарламенту є шістсот сорок шість євро. Найбільше на стороні заробляють австрійці, в середньому дві тисячі чотириста євро щомісяця. Проте тільки дванадцятеро членів парламенту задекларували дохід більше десяти тисяч євро на місяць.
У Білорусі закон, який передбачає обов'язкове декларування статків депутатів, ухвалили лише в червні цього року, проте він досі не набув чинності. Закон пропонує штрафні санкції за недостовірні дані в декларації. Незадеклароване майно може бути конфісковане на користь держави. Щоправда, публікація декларації не передбачена. На думку Генерального прокурора республіки, це було б неетично. Сьогодні ми з вами побуваємо на засіданні Комітету з питань правової політики та правосуддя. Важливий день для комітету і для всієї, можна сказати, України. Не кожен день на комітеті розглядають зміни до Конституції, та ще й такі, які стосуються глибокої децентралізації в країні. Отже, з натхненням ідемо на засідання, сподіваємося, там буде цікаво.
Ну, поки видається за, за неможливо зібрати засідання комітету. Це означає, що ми поки робимо перерву в засіданні, в чотирнадцять годин розпочнеться круглий стіл в формі розширеного засідання, де я запрошую всіх членів комітету взяти участь по медіації. А далі, якщо у нас все ж таки буде, вишукається нагода і можливість організувати засідання при необхідній кількості членів комітету, будемо тоді після чотирнадцяти годин пробувати. Прошу всіх не виходити, принаймні до чотирнадцяти годин.
Отже, Комітету з питань правової політики та правосуддя все-таки не вдалося сьогодні розглянути зміни до Конституції, запропоновані, зокрема, йдеться про питання децентралізації. Як ви бачите, порожня вже зала спорожніла за моєю спиною, лише шістнадцять за необхідних сімнадцять для кворуму з'явилися депутати, вісімнадцять, відповідно, не прийшли, не змогли знайти для цього час. Очевидно, в них усіх були поважні причини, як, наприклад, Валерія Писаренка, який сьогодні святкує день народження. Я, користуючись нагодою, хочу передати йому щирі вітання від нас, програми «Дорогі депутати» та наших глядачів. Кажуть, що він за кордоном і, звичайно, не зміг знайти час для законопроекту, на який чекають всі громади українські, ну і також сам президент, який є його автором. Ну, а ми на цьому завершуємо наш короткий звіт про засідання. Це дуже важливе засідання Комітету з питань правосуддя та правової політики. Сподіваємося, наступного разу в них дисципліна буде трошки краще. Наша програма нарешті отримала офіційну відповідь на наш інформаційний запит від Державного управління справами. Ми цікавилися, як лікуються поранені в зоні АТО в клініці «Феофанія». Та сама клініка, де мають право лікуватися народні депутати, а також чиновники різних рангів. А якщо пам'ятаєте, в одному з випусків ми за допомогою народного депутата з Народного фронту Тетяни Чорновол побували на території клініки, зробили таку собі екскурсію, інспекцію, корпусами клініки, заглянули, подивилися на дуже гарний парк, також побачили типову палату, в якій лікується народний депутат, і в кінці намагалися відповісти на запитання, чи не за велике навантаження на платників податків ось така є лікарня в понад двісті мільйонів гривень фінансування на рік. Тим не менше, на думку нашого депутата Тетяни Чорновол, потрібна ця лікарня, оскільки там лікується багато бійців зони АТО. Щоправда, нам тоді не змогли назвати точну цифру, скільки саме, скільки на це йде коштів, але ось нарешті ми достеменно знаємо. От є відповідь з Феофанії. Від початку бойових дій на сході України у Феофанії пройшли лікування сто тридцять п'ять ветеранів АТО. Це менше одного відсотку від загальної кількості пацієнтів, яка складає чотирнадцять тисяч на рік. З них у дві тисячі чотирнадцятому лише двадцять шість були депутатами Верховної Ради України. На лікування військових витрачено три мільйони двісті сімдесят тисяч гривень або один і чотири відсотки від загального річного бюджету клініки, який в дві тисячі п'ятнадцятому році складає двісті двадцять шість мільйонів гривень. Станом на червень дві тисячі п'ятнадцятого в клініці лікуються п'ятеро військовослужбовців, поранених в зоні АТО.
І у рубриці «Вокабула» запитаємо, чи знають депутати, що ж таке секвестр. А секвестр?
Вообще не, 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 не до шуток не хочется сейчас разговаривать.
А секвестр?
Дайте, пожалуйста, на работе сосредоточиться.
Що таке секвестр? Секвестр? Ні, так? Бюджет, наводка така.
Ну, не знаю, ну, бюджет, знаю, бюджет е, складається державний, місцевий бюджет, видатки, доходи.
Секвестр бюджету. Популярна така. Угу.
Це бюджет.
А якщо секвестр бюджету, то це який процес?
Не знаю. Я не бюджетний комітет, місцеве самоврядування.
Секвестр – це бюджетна термінологія, означає про перегляд показників бюджету в сторону зменшення на якісь певні цілі. У нас був секвестр у дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми зменшили бюджет по всім соціальним напрямкам і все віддали на армію. Це був секвестр.
Що таке секвестр? Ваш профіль.
Дуже просте питання. Берете ніж, відрізаєте. Це урізання видатків. Це так, а воно коротше не буває.
Коротко.
Це скорочення видатків. Тобто проведення, проблема ця виникає тоді, коли нема чим фінансувати.
Угу.
Бо гроші придумати можна, але це не реальні гроші, від цього більше не стає. Тому е, у нашому законодавстві є ця норма, але я не, я не знаю жодного випадку, коли б її застосовували.
Це була програма «Дорогі депутати».
І до зустрічі наступного тижня.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.